Українці, мене звати Андрій Дудко. Я маю теологічну освіту, середню та начальну, також середню, вищу та начальну освіту і вищу незакінчену технічну освіту. В мене багато є фахів, але зараз я є євангеліст, який благовіствує Євангелія на вулиці, також в крусейдах, в євангелізаціях. І в мене дуже багато людей, моїх знайомих, моїх друзів, просять, щоб я розповів для них, для їх знайомих, дуже простою мовою відповіді на нібито складні запитання, які є в Біблії. Тому що саме ці питання деяких людей зупиняють від того, щоб прийняти рішення стати християнами. Тобто вони спотикаються на цих питаннях і, нібито і чи просто не бачать сенсу і логіки. Особливо це відео буде влучним для чоловіків та хлопців, тому що вони більш логічні, хоча є жінки з логічним складом ума, але більш жінки вони емоційні, після того вже логічні. Але є також логіка без приниження. Дівчата, жіночки, ми вас любимо дуже, ви дуже розумні, але більше такі питання задають чоловіки, тому що ви бачите по статистиці у церквах, у православних, в католицьких костьолах, в євангельських церквах більшість то є жінки. Тобто вони більш довіряють тому, що їм кажуть, і після того вже перевіряють більшістю по Біблії так чи ні. Але чоловіки, вони перше, вони включають логіку. Так от, шановні, для логічних людей, не буду казати, що тільки для чоловіків, для всіх, хто перше хочуть це зрозуміти по логіці, ви знаєте, Бог дуже логічний, і Біблія – це дуже логічна книга. До речі, він і є творець цієї логіки, от чому він логічний. Але просто рівень знань і мудрості Бога набагато разів більше, аніж має люба, навіть сама обізнана людина, тому що, ви знаєте, вже і по науковим даним кажуть, що мозок людини, він працює максимум на, і отам вже різні цифри є, там 5, 9, 10% і таке інше. Тобто мозок людини, він не працює у більшості, чи у частини людей, не буду казати за більшість, будемо так, у частини людей на 100%, на жаль. Але з допомогою Бога, ви знаєте, цей відсоток дуже-дуже збільшується. Я так розумію, Дух Святий, він просто розширює майже до 100%. Так от, Про те, що запитання. Щоб зрозуміти Біблію, це просто така підказка, треба такі враховувати дані. По-перше, ця книга це не має одного автора. Той, хто надихав Біблію, і той термін «Бога надихненна книга», це є сам Бог, творець всього Всесвіту. Але він надихав людей писати цю книгу. І люди, вони різні за характером були, різні за соціальним статусом, різні були за темпераментом, за тим, як вони зростали, яку інформацію вони чули. Це були різні регіони, різні історичні розрізи часу. Тому характер кожної людини, що писала Біблію, їх було 40 авторів. Всього канонічних книг, які входять зараз в Біблію, Біблію з перекладу з грецької перекладається Біблія, тобто це збірка книг. Тому, припустимо, назва таких є місць бібліотека. Що це означає? Що там присутні багато книг. Тобто це якби гуртовий склад книг. Отак і Біблія – це не одна книга, а це збірка книг. В канонічному виданні є 40 авторів і 66 книжок. Біблія, вона поділяється на два великих розділа. Це Старий заповіт і Новий заповіт. Чи Старий Завіт, Новий Завіт. Різний переклад, більш вірний переклад – це завіт. Від слова завіт – це договір між людиною та Богом. Але про назви ще порозмовляємо трохи пізніше. Зараз про те, які фактори потрібно враховувати, щоб вірно розуміти, що ви чи я читаємо в Біблії. Ну, перше, це різний зор кута тих людей, через котрих Бог писав ці книги. Для зрівняння беремо свіжий, це Новий Завіт. Новий Завіт, він включає в себе 27 книжок, Старий Заповіт 39, а Новий Заповіт 27. Більшість з них був написаний апостолом Павлом. Це була дуже обізнана людина на той час. Він, як казав, був фарисей з фарисеїв. Це що таке фарисей? Фарисей – це була таке релігійна течія в іудаїзмі, які були саме прогресивні на той час.
Тобто вони вірили в воскресіння з мертвих, припустимо, саддукеї – це інша течія релігійна, вони не вірили в це. Але фарисеї на час Ісуса Христа, вони були саме просунуті. Ну, вони так враховували, саме просунуті, які знали, як толкувати Біблію і таке інше. Так от, Павло був фарисей з фарисеїв, тобто він був в самої такої прогресивної течії іудаїзму, і він навчався у ног Гамаліла. На той час Гамаліл – це як сама вчена людина, сама обізнана людина того часу з теології. Тобто він був дуже обізнаний, тому він писав трохи по-іншому, ніж писали рибалки. Це більшість учнів Ісуса Христа, 12 апостолів, вони за фахом були рибалки. Тобто в них був фах до того, як Христос покликав їх бути своїми учнями, в них був свій бізнес, як то кажуть, сьогодення. Апостол Петро, апостол Андрій, два брати, Яков, Іоанн Зеведеєве, їх друзі, Фома. Тобто, якщо ми подивимось в Євангелії від Івана, останній розділ, то там бачимо, що 21 розділ, там Ісус Христос зустрівся з учнями, котрі в Галілейському морі вони ловили рибу, тобто вони рибачили. І рівень знань рибалок, він був зовсім інший від апостола Павла. Тому і фарисеї та первосвященники того часу, коли вони, припустимо, арештували апостола Івана і апостола Петра, це в дії апостолів є ця історія, то вони казали між собою, що вони кажуть дуже слушно вчення своє, але вони подивлялися, що вони люди не вчені. Тобто, якщо люди не вчені, знаєте, є така приказка, якщо в холодильник нічого не покладеш, то нічого буде доставати. Але Христос сказав, що не ви, а Дух Святий буде казати через вас. Але все рівно ми бачимо в різних книгах, що якщо людина, припустимо, апостол, до того він просто був учень апостола Павла Лука, це, до речі, єдиний неєврей, котрий писав дві книги з цих книг в Біблії, він був дуже обізнаний, бо він був лікарем, тобто він був досить такий вчений, він небагато людей того часу могли писати латиницею, грецькою мовою, тобто усна була грецька, а писали латиницею, але Лука, як лікар, він знав все, і грецьку мову, бо сам він був греком, і латинь. Тобто він писав так, що я Феофіл, все по порядку, тобто в нього був дуже логічний склад ума, він дуже обізнаний. Припустимо, Євангеліє від Марка, всього 4 Євангелія. Євангеліє – це життя і слова Ісуса Христа, якщо так в простоті казати, то, припустимо, Матфій, він був митар, тобто це був налоговий інспектор, податковий. І він теж був грамотний, але він більше під кутом єврея писав. Тобто він багато писав посилань на Старий Завіт, то, чого очікували від Месії. Тобто він казав, от, він повинен бути Віфлеєму народитися, тобто він писав під кутом юдея. Лука під кутом грека, під кутом не юдея, і бачимо різницю в цьому. Марк, він не ходив з Ісусом Христом. За версією він був або родичем апостола Петра, чи родичем чи Варнави пророки. Але він не був поруч з Ісусом Христом, він з переказу усного апостолів та інших людей писав Євангеліє. І бачимо, що якщо це був учень, родич апостола Петра, а Петро був дуже рибалкою, дуже простим, бачимо, що там дуже просто, він там не починає з звідки Христос за родословною пішов, просто Євангеліє Ісуса Христа було так. І починає вже розповідати без дитячих років, без того, як він народився, а зразу служіння. А от, у Старому Завіті Давід писав деякі псалми, і бачимо, що він, ким він був за фахом? Він пас вівців, і він, як пастух, як пастир, він описував, припустимо, відомий 22-й псалом, в інших версіях 23-й за номером. Він казав, що Господь мій пастир. Тобто він мовою пастира. Тому чому Ісус Христос і розповідав притчі, коли навчав людей, тому що різні слої населення були, хтось був там пастором, хтось був рибалкою, тому він казав, чому я вподоблю Царство Боже? Подоблю там неводу, тобто якщо це були рибалки, якщо це були ті, хто працювали на полі, він розповідав, що чому подоблю Слово Божє, насінню, яке сіється в землю. Тому потрібно дивитися на Біблію з куту зору, хто писав ці оповідання, ці твори і для кого це було. Другий аспект. Деякі моменти в Біблії, вони записані в різний час того, як це відбувалося. І це дуже впливає на розуміння. Припустимо, в Євангелії від Марка записано, це передостанній розділ, що зліва і справа від Ісуса Христа, поруч з ним були розіп'яті два розбійника. І вони, це в час третій було, і вони, кажеться, що вони, як і всі люди, хто були, окрім там жінок, що були з Ісусом Христом, що вони бачили, як його розпинали, вони казали, що якщо ти Месія, то зніми сам себе з хреста, ти других вчив і зціляв, але себе не можеш спасти саме собою. І так же ж і робили два розбійника. Але в іншому Євангелії від Луки, вже Лука записує іншу, що один розбійник, він казав проти Христа, а інший, він казав, що ми з тобою дійсно винуватці того, що нас розіп'яли, є за що. Але цей праведник, він нічого не згрішив. І він звертається до Ісуса Христа, що Господи, поміни мене царству Твоєму. І Христос йому каже, кажу тобі, що будеш зі мною в раю. Тобто, ну, як би то протиріччя, але це не протиріччя. Якщо побачимо дуже уважно, то записано, що це було в шостому часі дня, тобто в 3 години. Обидва вони казали проти Христа, але один з них покаявся саме на хресті, і вже в шосту годину, тобто за 3 години, в нього пройшло переосмислення всього його життя. Він побачив, що він дійсно грішний, він зізнався в цьому і проголосив Ісуса Христа Господом, попросив Його, щоб Він його помянув царство своєму. Бачите? Тобто протиріччя нема. І таких прикладів дуже-дуже багато. Деякі пророцтва в Старому Заповіті, вони не тільки історичних подій торкаються, але ще й життя Ісуса Христа. Всього приблизно 330 пророцтв в Старому Завіті про Ісуса Христа. Коли Він повинен народитися, де Він повинен народитися, є обставини цього, як його служіння, його смерть, його воскресіння, злива Духа Святого після нього. Все це записано в Старому Завіті Ще заздалегідь. І всі ці пророцтва, вони сповнилися. Тому кажуть вчені математики, що по теорії вірогідності дуже малий відсоток, майже нікчемний, мізерний, що це неправда, то що Біблія. Тому багато вчених, математиків, фізиків, тобто з логічним складом ума, не тільки гуманітарії, вони визнають Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя і бачать в цьому Біблії логіку. Ще повинно ще враховувати те, що коли перекладалося на різні мови з грецької, Новий Завіт був записаний грецькою мовою, а Старий Завіт більшістю на івриті і менше на арамейській мові. То арамейська – це мова імперії перської, так що і розмовляли юдеї, частка в Новому Завіті ще й арамейською мовою. Тому деякі слова Ісуса Христа, вони були казані арамейською мовою. Це теж повинно враховувати. Тому і переклади були іноді не дуже точні, але основний смисл того самого основного віровчення про Ісуса Христа, воно збереглося. І ми бачимо, що нема протиріч глобальних в Святому Письмі. Тобто дійсно бачимо, що той, хто надихав, то був Бог. Тобто один розум, який надихав всіх тих вчителів. Тому що принципово ніхто з 40 авторів, які писали ці книги Біблії на протязі, шановні, 1600 років. Вау, це дуже великий час від Мойсея до Івана, любимого учня Ісуса Христа, на острові Патмос. Тобто з буття книги до книги відкриттів, 66 книжок, вони записувались на протязі 1600 років і 40 авторів. Але глобальні постулати біблійні, християнські, вони в Новому Завіті і взагалі в Біблії, вони не протирічать одному. Тому ми бачимо, що це дійсно Богом надихнута книга. Якщо у вас будуть конкретні запитання, ви можете писати мені чи в YouTube тут під цим відео, чи буде посилання на Facebook. Питайте мене, я з радістю відповім на ті питання, на котрі я маю відповіді. Ви знаєте, я 100% впевнений, що нема ні одної людини на цій землі, що вам скажуть, я 100% маю відповідь на всі питання в Біблії. Тому ми і читаємо, вивчаємо Біблію, тому що Дух Святий, Він відкриває дає відкриття, це має назву Рема, це відкриття конкретне на різні вірші Святого Письма. Тому це теж потрібно враховувати, що Святе Письмо таке каже, що розуміння, припустимо, Старого Заповіту знімається тільки через Ісуса Христа. Що це означає? Що якщо людина народилася згори, тобто вона заключила завіт з Богом через Ісуса Христа, вона має розуміння Старого Завіту. Але не всі люди, що вірують в Ісуса Христа, вони народжені згори. Тому я окреме відео і присвятив тому, що не всі люди, що вірують в Ісуса Христа, вони є християни. Християни – це, по-перше, народжені згори. І Ісус Христос сказав, що якщо ви не народитеся згори, і Він казав кому? Віруючому Никодиму. Никодим вірив в Бога, Авраама, Ісака, Якова, він очікував Месію, він навіть казав Ісусу Христу, що ти вчитель від Бога, але він ще не був народжений згори. Тому не всі люди, що мають теологічну освіту, вони народжені згори, вони християни. Є світські люди, що вивчають теологію просто для саморозвитку. Але вони не народжені згори, вони не християни. Тому вони можуть казати умні речі, але це не відкриття від самого Бога. Це просто по логіці, по відкриттям інших людей вони знають якусь інформацію. Тому дуже, якщо ви хочете дійсно